Витягнули з запою Медведєва, який пообіцяв е, ядерний удар по Києву. Ми це все вже проходили. Проблема в тому, що завдяки цьому ядерному шантажу, власне, Путіну вдалося переломити ситуацію на свою користь восени дві тисячі двадцять другого року. Тобто саме з, з осені двадцять другого до осені двадцять четвертого це два втрачених роки. Це два роки, тобто все одно американці зробили те, що вони мали зробити. Вони все одно прийшли до цієї точки зору, що вони дали Україні спочатку танки, потім вони дали еф шістнадцять, потім вони дали дозвіл бити далекобійною зброєю. Але справа в тому, що ситуація змінилася. Справа в тому, що Україна стікає кров'ю два роки, і замість того, щоб розгромити Росію, ми мали усі шанси розгромити Росію в восени двадцять другого року. Це не бахвальство, це реальна була тоді військово-політична ситуація така. Ми, ми, ми зараз в глухому куті, і ми думаємо про те, як, куди ми відступимо і де ми зупинимося. Тобто, ну, це найгірше.